Наш Бог.
Як швидко плине час. Брате, вітаю тебе на українській землі. Благословення тобі, ділись тим, що маєш у серці.
Вітаю всіх, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Здається, буквально недавно, але вже 18 років скоро буде через місяць, як ми були з вами. А тепер ми теж з вами, тільки трошки на відстані. Слава нашому Господу! Слідуючі 6 років вже пройшло дійсно те, що ми мали можливість, тільки ви збиралися ще в нижньому залі, тепер ми вже в вищому залі або в кращому залі, в кращих умовах і можемо разом прославити ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Слава Господу! Божа милість була з нами, Бог охороняв, благословляв нас. Ви знаєте, ми поїхали з 5 діточками, Бог дав нам ще двох, американців вже. Маємо троє внуків, чекаємо ще двоє. З нами разом є син наш Микола. Отут він сидить разом теж. Його дружина, яка вийшла з нашою внучкою. Слідуючий син – це наш Олег. От. Бог, скажу вам відкрито, благословляв нас. Вже троє наших старших – це сімейні. Ви знаєте, четверо ми маємо ще біля себе. Бог нам дав велике, сказати, з другої сторони, переживання. Бо мали одну дочку, а потім 6 активних і гарячих хлопців. Тому, якщо ви дивитеся, що я не так не поправляюся чи не старію, я відкрито скажу вам, вони тримають мене молодим. Нема часу старіти, да. Одночасно, як брат вже згадав, привітання від мого батька, який буде буквально за декілька місяців святкувати свої 80 років. Мені Бог дав перед самим від'їздом, ми мали таке служіння подяки. Бог дарував мені прожити 50 років життя, і ми за все це дякуємо Господу. Слава Богу нашому. Звичайно, я буду не говорити вже Слово Господнє, але декілька слів хотілося прочитати із Євангелія, оставити вам на пам'ять. Ми молилися, коли від'їжджали і казали: Господь, благослови нас, де ми будемо? Наші дороги, де прийдеться ділитися словом, бути благословенням, дай, щоб ми були в Твоєму розпорядженні, були використані для слави Твоєї, для волі Твоєї. Відкриємо разом Слово Господнє, післання апостола Павла до Єфесян. Я хотів би оставити на пам'ять це місце Слова Божого для вас. 5 розділ і 15 вірш і нижче. Написано такі слова апостол Павло передав цій церкві, віруючим людям. А сьогодні це повеління для нас і це слово Господнє до нас. Отож, уважайте, що поводитеся обережно, не як нерозумні, але як мудрі, використовуючи час дні бо лукаві.
Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповняйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами, гімнами і піснями духовними, співаючи, граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячись один одному в Христовому страху. Апостол Павло для віруючих людей оставив повеління, щоб вони в протиріч або в протидію впивання вином, в якому є розпуста, краще сповнялися духом. Ви знаєте, це сьогодні приємно для мене є, що я в вашій церкві, в нашій церкві, як ми кажемо. Бог нам дав, ви знаєте, працювати ще від самого початку, як брат вже нагадав, ще з доброї новини. Ми починали «Добра новина», це ми рентували цей палац культури. Але Господь, ви знаєте, благословив, охороняв. І сьогодні я хотів би, щоб ми разом взяли для себе це слово Господнє, ви знаєте, наповнення Духом Святим. Ми попали в День Трійці в вашу церкву, ми не планували. В Америці святкується свято, ви знаєте, декілька тижнів назад ми вже святкували. І це приємно для нас, що ми знову серед вас, і ми можемо говорити про Духа Святого. І апостол Павел, передаючи це слово волю Божу, до нас каже, що нам потрібно наповнятися Духом Святим, Духом Божим. Це слово, ви знаєте, було до церкви в Ефесі, і що цікаво замітити, що коли Павло прийшов в Ефес, то там вже були віруючі люди, які повірили в Ісуса Христа, але вони не знали ще хрещення Духом Святим з ознакою інших мов, вони не знали про дари Святого Духа. І апостол Павло, прийшовши до них, це Дії апостолів 19 розділ, говорить такі слова: чи ви прийняли Духа Святого, увірувавши? Перше запитання, він як гость приїхав в церкву і каже, чи ви прийняли Духа Святого, увірувавши? Ви знаєте, яка відповідь була у віруючих людей? А ми, каже, навіть і що? І ми навіть не знали, ми не чули про таке. Для нас щось нове. Павло, про що ти говориш? Так, ми повірили в Ісуса Христа, ми охрестилися в ім'я грядущого Месії, як Іванове хрещення. Але як хрещення, ви знаєте, покаяння через віру в Ісуса Христа, як хрещення Духом Святим з ознакою інших мов, вони цього не розуміли і не знали. І далі каже Слово Боже, коли Павло їм пояснив цю істину, то написано, що вони охрестилися в ім'я Ісуса Христа або в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. І далі Слово Боже говорить, що апостол Павло ставить на них руки, і на них сходить Дух Святий. Вони починають говорити іншими мовами, і не тільки. Але Бог настільки прославляється, що вони починають, і що написано, пророкувати. Божа благодать настільки була реальна. І каже Слово Боже, що їх було десь чоловік із 12. І ось бачимо, апостол Павло пише знову їм післання, він поїхав. Люди пережили хрещення Духом Святим, люди говорять на інших мовах. І здається, це все, це вже достатньо, це вже все вершина, це вже кінець. Апостол Павло дає наставлення і говорить, що сьогодні будуть деякі речі, які будуть відвлікати вашу увагу і давати вам теж веселість, бути радість, тому що це є ніби така потреба у людини, бути задоволеною.
Одні в радості, ви знаєте, співають, інші в радості танцюють, інші в радості, каже апостол Павло, вони що, випивають просто вино для того, щоб бути веселими. І апостол Павло каже, що замість того, щоб жити стандартами цього світу і задоволеннями цього світу, каже, у вас повинна бути інша радість. У вас повинно бути інше задоволення. І тому конкретно каже, що не впивайтесь вином в якомусь розпуста, але краще. Хто пережив сповнення Духом Святим, він скаже, це дійсно краще. Це набагато краще. Напився на рано, в тебе голова знову болить, ви знаєте, хочеться похмелитися. Якщо ти жив розпустою цього світу, тобі завжди не хватає. Ти маєш одну дружину, хочеться другу, після того маєш третю, маєш п'яту. І якщо би ти навіть з десятою жив, ти все одно відчуваєш себе незадоволений, тому що це є гріховне задоволення цього світу. Але каже Слово Боже через апостола Павла, але за краще кажу вам, сповняйтеся Духом Святим. Слово «сповняйтеся Духом Святим» це означає наповняйтеся. Якщо б я мав сьогодні стакан, бачите, він майже вже повний. Ви бачите, він майже вже повний. Скільки я ще зможу його наповнити, як ви думаєте? Ще буквально небагато. А тепер трошки більше, правда? Я до якої степені, скажіть, Слово Боже говорить нам наповнюватися? Аж поки переливається. Як брат вже перед мною задав місце Слово Боже, коли Христос говорив про Духа Святого, якого вони мали отримати, написано, що із чрева потечуть, написано, ріки води живої. Це говорив він про Духа, якого вони повинні прийняти. І тому сьогодні побажання сьогодні до мене і до нас, Церкви Господні, через Слово Господнє, наповняйтеся Духом Святим, щоб воно аж переливалося. Будьте наповнені Духом Божим. Коли я читаю дії апостолів, ви знаєте, в день П'ятидесятниці написано, і всі вони наповнилися Святого Духа і почали говорити іншими мовами, як Дух їм давав промовляти. І написано, що закінчилося це служіння, як брат вже нагадував, троє тисяч людей приєдналося до церкви. Слава Господу! Це і наповнення Духом Божим. Слідуюче, коли ми написано, апостол Петро встав і наповнився Духом Божим і почав проповідувати. Слідуюча церква була сповнена Духом Святим, написано, і почали звіщати Слово Боже із відвагою. Церква, коли молилася і наповнялася Духом Святим, ви знаєте, це настільки було велике наповнення, що написано, що місце, в якому вони знаходились, де церква молилася, воно почало що? Хитатися. Ви знаєте, це була молитва, наповнена Духом Божим. І церква, яка сповняється Духом Божим, ви знаєте, вона переживає Божу присутність, вона переживає Божу переміну і вона переживає Боже благословіння. І тому недаремно апостол Павло каже, наповняйтеся Духом Святим. І вище він говорить такі слова, що каже, що не даром тратьте час, каже. Правильно, каже, розподіляйте часом, каже, не будьте немудрі, але розумійте, в чому є воля Господня. І тому каже, що використовуючи час, дні бо лукаві. Дух Святий веде нас до того, що ми правильно починаємо жити перед Господом. Дух Святий веде нас до повноти і вказує нам найперше про наш гріх.
Повеління до церкви, яке оставив Ісус Христос, я буквально оставлю тільки деякі моменти. Каже Слово Боже, що вони повинні наповнятися Духом Божим, про що ми тільки що прочитали. Наповнятися Духом Божим, каже Слово Боже, співаючи поміж собою псалмами, гімнами, духовними псалмами. І далі Біблія говорить такі слова: корячись один одному в Христовому страсі. Бог настільки так діє Божою благодаттю, що Він дає нам можливість переживати єдинство в тілі Господньому. Бо написано, що ми всі хрещені одним Духом, і ми є наповнені одним Духом. Ви можете сказати амінь? Ви знаєте, що Бог хрестить нас в тіло Ісуса Христа. Ми були тут, але ми зараз є далеко. Можливо, ви не бачите нас, але тіло Ісуса Христа, воно є одне, де голова цього тіла є сам Ісус Христос, а написано, а зокрема ми є члени одного тіла, ми є брати і сестри в Ісусі Христі Господі нашим. Слава нашому Господу! Алілуя нашому Богу! Ви знаєте, Бог веде вас тут і відкриває вам прикладно їхати в Кенію. Бог відкриває вам проводити дитячі кемпи. Бог відкриває вам прикладно через газету далі продовжувати проповідь Євангелія, щоб люди почули цю добру новину про Ісуса Христа. Ви знаєте, це саме Дух Святий робить там, прикладно, між нами, хоча ми далеко від вас. Ми приїхали туди, Бог відкрив нам про евангелізацію. Оцей Дух, який наповнював нас, коли ми пережили хрещення Святим Духом. Мені було 12 років, Бог мене хрестив Духом Святим. Слава Господу! І ви знаєте, Він дає сьогодні можливість, що Він народив мене для нового життя. Він дав мені нове народження. Я став Божою дитиною. І написано, ми викликаємо Авва Отче, бо цей Дух свідчить разом Духом нашим, що ми є діти Божі. А як діти, то й що? І спадкоємці Божі, коли разом з Ним страдаємо, щоб разом з Ним і прославитися. І ми бачимо, далі Бог починає вести нас. Перше служіння евангелізації, ви знаєте що? Бог нам дав вже один сноп, перший сноп. Це людина, от сестра, ми сьогодні її називаємо, сестра Марина, вона була з Санкт-Петербурга, вона була з Ленінграда. Ви знаєте, ми мали перший рік вже хрещення, нас тільки 16 душ, це молоденька церква, де ми приїхали, перший прийняв там служіння, було відкриття церкви, ви знаєте. Ми троє вже мали нових душ зовсім зі світу. Одна – це сім'я чорнобильська, яка переїхала туди для лікування сина, але все в них було втрачено. Надії не було. Але вони знайшли свій спокій в ніг Ісуса Христа і через місцеву церкву вони заключили заповіт із Господом. Сьогодні Бог дає нам нашій церкві, там ви скажете, а ми кажемо нашій церкві, тому що це ви спільники, ми разом, діти Божі. Що ви знаєте, кожну неділю ми проводимо, вірніше, раз в місяці на спомин, кожний спомин ми проводимо богослужіння в домі престарілих. Це велике благословіння для нас на англійській мові, для старших людей, які, ви знаєте, багатьох просто не знає вже родина, для багатьох вже померли, для багатьох це просто немає вже ніякого контакту з рідними, близькими. А перед тим, як їм перейти вічність, ми разом з ними проводимо богослужіння, молимося і разом славимо Господня. Слава нашому Господу! Наша церква, і ми кажемо, наша церква, тому що там частина, там брат Василь Войтович, там дійсно Тарас Боровський, який співав в групі, ви знаєте, там сім'я Войтовичів, вони вже двоє діакона церкви сьогодні, діти брата Василя, хто пам'ятає його, це брат Микола Так, вітання, це також Віталік Войтович служить нас. Слідуюче, Ніна, вона сьогодні несе служіння, вона є жінка пастора в нашій сусідній церкві, це місто Орландо, хто знає, де Disney World, вони живуть в цьому місці. Ви знаєте, сьогодні вона несе служіння, допомагає своєму чоловікові, який зараз несе пастирське служіння в місті Орландо, Слов'янської нашої П'ятидесятницької церкви. Слава нашому Господу! Наш брат Тарас Зборовський, він є діакон так само нашої церкви, і це є чоловік моєї сестри. Ви знаєте, кожний Бог дає нам цю можливість працювати і служити для Господа. Слідуюче Мексика, Гватемала. В цьому році дві поїздки, ви знаєте, в Кубу вже були. Слідуюче, в цьому буквально слідуючому місці, ви знаєте, ми знову будемо відкривати це недільну школу і загальноосвітню школу в Мексиці. Це в серпні, в жовтні місяці вже буде пастирська конференція. Тобто Бог благословляє нас і веде для того, щоб далі продовжувати цю добру новину, яку сьогодні ви звіщаєте, яку ви сьогодні чуєте во ім'я Ісуса Христа. На кінець хотів би просто благословити вас, Церква Господня. Багато можна ще розказати, сказати. Ми будемо спілкуватися з вами про деякі деталі, якщо когось будуть цікавити, але ще благословити вас, щоб почавши шлях, який ви до цього часу йшли, як брат Анатолій вже сказав, щоб ви твердим або певним звершили його до кінця. Не знаємо, наскільки Бог нам дасть ще можливість зустрітися тут на землі. Ми не знаємо цього. Це хай буде в планах Господніх, як дозволить, хай Бог благословить. Як будете мати можливість приїхати до нас, то ми вас приймемо як своїх там на Флориді. Хай Бог рясно, рясно вас благословить. Любимо, благословляємо і передаємо від всіх нас щирий, щирий християнський привіт. Будьте благословені.
Бог наш великий Господь, цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог.